І дивлюся, здається, це касочка. Ось тут проглядається орлик вермахтівський.
Друзі, всім привіт! Я не знаю, як мене чути, як мене видно, тому що я на полі, а вітер десь 8 метрів за секунду з поривами вітру до 20 метрів за секунду. Просто неймовірна погода. Я з петличкою, але при такому вітрі і це, мабуть, не допомагає. Ми хотіли поїхати до лісу, але їхали по дорозі, повалені дерева, гілки і вирішили не ризикувати, а походити по полі. Хочу поділитися з вами знахідками і тому вирішили шукати на полі. На полі битому-перебитому, але тут все траплялося. Головний наш акцент на СС. Будемо дивитися, що сьогодні знайдемо. А у мене перша знахідка. Показую вам.
Сьогоднішній вітряний день починається ось з монетки. Дивимося, що це за монеточка, так в грудочці причаїлася. Ось вона. Дорогенька моя. Ну, я думаю, це 10 пфенінгів, німці. Так воно і є. Рейх. Рейх, а який рік? Зараз протру і подивлюся. Здається, 42-й. Точно не видно, ну, але здається він. Ну ось, занюхали слід і зараз будемо тут крутитися, можливо, ще щось цікавіше знайдемо. До речі, тут я знайшов золото, 14 грам, здається. От, відео зверху буде. В цьому відео розіграю ось таку монетку. Це срібний дводинарій Сигізмунда III 1620 року. Друзі, щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися на канал і прокоментувати це відео. Бажаю всім успіху!
Дивимося, що це за монетка. У мене навіть стабілізатор погано працює, тому що такі пориви вітру. Ось вона в грудочці. Що це таке в нас? Таке враження, що це 5 грош. Так, це 5 грош. Здається. Подивимося, можливо, 34-го року. Не видно тут. Ну, стан її дуже поганий, хімія її з'їла. Ну, монетка друга. Кладу в скарбничку свою. У мене, друзі, вже трішечки кращий сигнал, ніж монетка. Це ось така річ. Здається, звичайна алюмінієва штучка. Насправді це зачеп на кавер каски СС. Їх було 3 штучки на каску. Ось такий зацепчик, якорець. Цілий, трішечки погнутий, ну це вже добре. Тут були СС.
Ох, тут важко ходити. Не то, що болото або ще щось, просто надзвичайний вітер. От ви кажете, вітер, сезон закрив, дощі, холода, морози. А ми ходимо навіть в мороз, навіть у вітер шквальний, і в дощі, і в холода. Так що така штука. Головне мотивація. Отже, є якась маленька мотивація, є шматочок СС. Зараз буду крутитися на цій плямці, можливо, ще щось буде. І так, в мене, здається, монетка, вона так дивно стала на це і не відвалюється. А, от. Боратинка. 100% боратинка. Щось на ній є, ну щось проглядається, але не дуже добре. Ну, варіантів більше нема. Це боратинка, друзі. Ух, вітер такий, йду проти вітру, очі аж сльозяться. Ну, що поробиш? Така вже пора. От. Ну все, шукаю далі. Це яка вже? Третя монетка. Нормально. Так, в мене знову монетка. Що ж це таке? Ух ти, я не знаю, що це таке. Щось дуже затерте. А, я бачу. Бачу, здається, трішечки промальовується рельєф. Протру. Зараз так гляну. Ну, так я і думав. Це грош Августа III. Ось, бачите герб? Той, що грубий. Ах, монетка вбита. Ну, що поробиш, але є монетка. Перед тим ще знайшов одного кітільного гудзика вермахта. Теж знахідка. Одні монетки трапляються, ось. В грудочці підозрюю два гелери. Сьогодні я ще двох гелерів не знаходив. Хоп, хоп, хоп. Так, мої підозри справдились. Який рік? Ну тут орлик. Закисший, залипший. Земля наче пластилін. <laughs> Так, рік, зараз гляну. Здається, 1896 рік. От така монеточка. Ну, приємніше, ніж просто нічого. Але я приїхав за іншим. Була б цікава знахідка, але облом. Облом в прямому значенні — це шматочок. Шматочок чого? Собачого жетона.
На жаль, плуг його розрубав. Він був подовгостий і тут отвір такий. Ну, десь наполовину, можливо, трішечки навіть більше, ніж половину. Шкода, звісно, ну, але шукаю далі, тому що, от бачите, сигнали якісь попадаються, монетки і жетончики собачі. Будуть і жетончики СС.
Що ж, друзі, в мене глибокий сигнал. Трішки розкопав і дивлюся, здається, це касочка М42. Ось, бо без вальцу. Зараз попробую це все розкопати і подивимося, що ж це таке насправді буде. Хоч би каска була.
Отже, друзі, ось так. Витягнув я її, як і казав, М42, на жаль, не СС. Ось тут проглядається орлик вермахтівський, декаль Вермахт. Ціленька. Ціленька, фарба не знаю, чи буде. Дека так собі. Але ось тут вона лежала в такому положенні і видно, що трішечки плуг її зацепив. Ось тут краєчок. Ну, але не порвав нічого. Хух. Ось шматки ще були під шлема.
Ось люди вирвали. Спершу копав, думав, тут така штука, чи буде там хтось з каскою, чи не буде, але побачив зверху шматки під шлема і зрозумів, що каска пуста. Глибина ось така. Ну, сантиметрів 50, мабуть, вона лежала, не більше. Ось така касочка. Що ж, друзі, ну це вже знахідка. Лайк, лайк, друзі. Шкода, що не СС, за СС би мало бути декілька лайків, якщо можна було. Але вермахт є вермахт, теж 42-ечка хороша. Але по вигляду це 64-й розмір. Знову не мій. <laughs> Я жартую. От, земельку треба звідси вибити. І все. Зараз пропікаю ще ямку, тому що там щось ширше дзвеніло, але, чесно кажучи, я не знаю, як Рутус по ямах. Можливо, він просто так віддавав цю каску. Зараз пробую, якщо щось буде, то ще покажу. Що ж, у мене сигнальчик, ми щойно пообідали, набралися сил. От, і такий сигнальчик, це, мабуть, ложка дивної форми. Чи це форма ложки розплюснутої? Не знаю. Ніколи ще такого не бачив. Можливо, це якась специфічна ложечка. На чорну ікру, наприклад. От. Тут щось намальовано гарненько. І тут щось намальовано. Ну, матеріал латунь. Думаю, період Австрії, Польщі. Каску вже занесли до машини. От більше там в ямці нічого особливого не було. Якесь залізо. Довкола теж касок не було. Поки що шукаю, хочу ще знайти. Одну, дві або три. Або жетончики. Ось він, ось він. Гелер. Ні, здається. А ні, гелер. Чи це я щось не можу зрозуміти? А, філер. Ось корона угорська. Один філер. Якого року? Зараз подивимось. 1894 року. Тут одиничку погано видно, але по розміру це одиничка. Один філер 1894 року. От, сьогодні ще такої не знаходив. Друзі, що ж, в мене знову монетка, вітер просто шалений. Камрад десь пішов шукати кращої долі в місця, де колись були ями. Не знаю, чи він щось знайде, хоч би щось знайшов, можливо, вам ще щось покажу. От, показую монеточку, класненьку таку зелененьку. Подивимося, що це таке. Ось вона монеточка, красуня наша. В грудочці. Таке враження, що знову один гелер.
Один гелер чи не один гелер? Один гелер, точно. Одиничка бачу, на цей раз це гелер. Ось, орлик. Монетка, яка є всюди. Хто каже, що не може знайти монетки, я не вірю. Тому що куди не підеш, гелера або боратинку знайдеш 100%.
Друзі, в мене ще одна каска. Ну на цей раз або М40, або М35. Ось такі то справи. Показую вам.
Чому я не сказав, чи це М40, чи це М35, бо от по такому <laughs> фрагменту важко це оцінити. Насправді це каска, друзі, шматочок каски, ось вальц. І така класна, метал такий хороший. І все одно вона ось така розірвана чи що. От так. Люверсів немає, тому сказати, чи це М40, чи це М35, я не можу. Ось така от штука антуражна. Можливо, тут ще є касочка, залишки цієї каски. Зараз пройдуся довкола. <laughs> Ух, що з нею було, що її так рознесло, уявлення немає. Після досить тривалої паузи в мене є монеточка. Дивимось, що ж це у нас за монеточка? Ух, навіть не знаю. Навіть, друзі, не знаю. Стан монет тут просто бомбезний. Протру об штани. І, ну, не знаю, по розміру, здається, один крейцер. 1858, 85. Отак, десь в цей період. Ну, кидаю в кишеню, подивимося вдома, що це є.
Камрад десь вдалечині ходить, топчеться на одному місці, мабуть, щось цікаве знайшов. Я теж топчуся на одному місці, але особливо цікавого нічого не знайшов, крім фрагменту каски. Ну, на цьому полі немає майже нічого, крім монеточок. Ну, але збираю монетки, можливо, і рейх потрапить мені під котушку серед монеток. Подивимося. Що ж, друзі, час їхати додому, сонце вже зайшло, темно. От, вітер не вщухає. Сьогодні екстремальний такий коп. Я порахував, знайшов 10 монеток рівно. З цікавих знахідок це зацеп на кавер каски СС, ну і сама каска Вермахту М42. Ну і ще шматочок М40 чи М35 знайшов. Щодо камрада я не знаю, він десь довкола мене бігає, але, здається, в нього не густо. Хоча він казав, теж монеток трішечки назбирав. Ну що ж, раз на раз не попадає, хтось інколи знаходить, хтось не знаходить. Що ж, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!